Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь. Щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, поділіться, які рослини малодоглядні, непримхливі в догляді на ваших ділянках. Я визначила на даний момент нагідки, волошки. Це посіяв один раз, і вони насіваються, і весь час можна тільки контролювати, обполювати зайве. М'ята та ромашки, вони також дуже швидко розмножуються кореневищем і як агресор навіть виступають, але також їх можна виполювати зайве. І дуже подобається любисток, він мало розростається. Треба контролювати, щоб не заквітнув, бо піде все в насіння. Я того року назбирала насіння. І листочки навіть підходять в чай. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!